Вітаю! З вами Колбасодор.
Та Джо.
Сьогодні буде наш спільний випуск Страйкбол України.
Та Під прицілом.
Сьогодні будемо розглядати спеціальні автомати серії G-36.
Поїхали!
В даному випадку у мене в руках знаходиться привод від компанії Cyma G36C. Привод виконаний переважно із ударостійкого АБСу, а також має деякі металеві деталі, які знаходяться у вигляді планки верхньої, нижньої, ствола, приклада. Тип гірбокса в даному автоматі – це гірбокс третьої версії. Довжина зброї становить без приклада 500 мм і з прикладом 720 мм. Довжина внутрішнього стволика становить 265 мм. Джерело живлення – це нікелевий акумулятор 8,4 вольта 1100 мА. Тип акумулятора Mini-Type або яйця. Роз'єм акумулятора Small та Mia. В даному приводі є два режими стрільби – одиночний і чергою. Швидкість вильоту куль в базовій комплектації 120 метрів за секунду, скорострільність 750 кульок в хвилину. Тип магазину – бункер. Ємкість магазину 470 кульок. Хопап регулюється. Загальна маса 3 кг 45 грам. Комплектація. Привод, магазин, акумулятор, зарядка, шомпол, інструкція. Даний привод буде дуже і дуже зручний для тих, хто працює в будівлі, оскільки має він маленький короткий ствол, знову ж таки невелика вага дозволяє дуже якісно користуватися ним в будівлях, і це дозволятиме як мінімум мати дуже високу ефективність всередині будівель при зачистці їх і також при штурмі. Цей привод буде дуже корисним для десантних операцій, оскільки він має невелику вагу і дозволяє його якісно носити на собі.
А зараз ми переходимо до огляду G-36 модифікації К. Один від компанії Jinzhong, а інший від Classic Army, який модифікований з новим цев'йом, ручкою та рельсою. Корпуси двох автоматів складаються з металевих частин та пластику АБС. Версія гірбоксу однакова, третя. Довжина зброї без прикладу складає 645 мм, а з розсувним прикладом 860 мм. Довжина внутрішнього стволика 325 мм. Стандартним джерелом живлення для даних автоматів є нікелевий акумулятор. Відповідно, режими стрільби є як одиночні, так і чергами. Швидкість вильоту кулі стандартно складає 110 метрів на секунду. Відповідно, скорострільність близько 800 вистрілів в хвилину. Тип магазину стандартний йде бункер, але також можливі і механи. Об'єм бункера складає 470 куль. Хлопап відповідно регульований. Загальна маса варіюється від 200-800 грам у версії Jinzhong до 3300 модифікована кастомська версія.
На прикладі версії К можна подивитися, як зі стандартної заводської версії від Jinjong можна зробити гарну кастомізовану особисту версію і підігнати автомат для власних зручностей. Наприклад, було повністю змінене ців'йо, навішані щічки, поставлені рельси як знизу, так і на планці, що дозволяє кріпити коліматор і ручку для гарного обхвату. Відповідно, від стандартної моделі залишається тільки гірбокс і пружини, а майже всі зовнішні обвіси були змінені.
А зараз під нашим прицілом знаходиться версія G36V від компанії Ares, яка є дочірньою компанією Umarex. Версія G36V від компанії Ares є офіційною реплікою від компанії Heckler & Koch. В даному випадку використовуються усі матеріали, які використовуються в оригінальній версії G36. Як бачите, в даному випадку цей автомат має стоковий коліматор і також оптику. Знову ж таки, в базовій комплектації йдуть сошки. Дана комплектація відома тим, що вона має blowback-систему, яка дозволяє рухатись затвору під час стрільби, імітуючи цим справжню зброю. Водночас характеристики даної зброї становлять 920 мм повної довжини разом з прикладом і 860 із складеним. Водночас даний автомат є, по суті, штурмовим кулеметом, який дозволяє дуже ефективно його використовувати малим штурмовим групам. Водночас, як і в попередніх версіях, тут стоїть третій гірбокс. Виконання матеріалів в основному це є дуже хороший АБС або метал. Довжина внутрішнього стволика 345 мм. Водночас швидкість кулі становить 120-130 метрів за секунду. Хопав тут теж є в наявності. Загальна маса його становить приблизно 3,5 кг. Комплектація, в якій не йде, це є привод і магазин. Зарядки акумулятора в комплекті з ним не йде.
На цьому ми завершимо наш огляд приводів G36.
А з вами були Страйкбол України.
Та Під прицілом.
В студії працювали для вас Колбасадор.
Джо.
Тримайте зброю зарядженою.
Побачимось!